2017 рік має стати роком страхової медицини. На цьому наголошує Міністерство охорони здоров'я. Житомирщина має власний досвід у цьому питанні. Вже більше 15 років у нас діє лікарняна каса. Наскільки цей досвід може стати у нагоді законотворцям? Відповідь на запитання цього разу ми шукали в Ємільчинському районі. Тут лише 11% населення є членами лікарняної каси.
Причина в том, что, предположим, он проживает за 30-40 километров от районного центра. И ему, если, как вот, предположим, в Барашах у нас было свій час, медикаменты брала старшая медсестра, и люди, придя на прием до лікаря в Барашах, могли сразу же отримати медикаменты и получить лікування, не ехавши в районний центр, то в других лікарських амбулаторіях цього нема. Людина повинна приїхати із села в районну поліклініку, вистоять чергу до лікаря, который, так сказать, будет мати можливість в даний день її прийняти, потом отримати медикаменти і уж потом после этого їхати на свой населений пункт. Я считаю, щоб лицом повернулись сімейні лікарі до цієї проблеми, тому що на даний момент альтернативи другої немає.
Лікарняній касі.
Да, і ми спілкуємося з керівництвом, дуже активно допомагають нам і керівництво, і всі заступники, і єдиної думки, що на даний момент погано чи плохо, хотя многие там, ну, Разные, знаете, как важелі вступу, що були 15 років назад і зараз.
По-різному.
Зараз людина вступає, вона хоче конкретно знати, що вона з цього отримує. Но, тем не менее, на данный момент будет страховая медицина, дуже хорошо, але все равно она не возьмет на себя все, так сказать, этажи надання допомоги. На даний момент реального нічого нема. 15 років, 17 років, які будуть, вже показали это. Треба, щоб медики всі повернулись лицом до цієї проблеми.
Запровадження страхової медицини не є панацеєю у зменшенні кількості захворюваності населення, переконана сімейний лікар Наталія Луцак. Здорова країна – це коли відповідальність є взаємною і лікарів, і пацієнтів.
Якщо пацієнт приходить дуже рідко до лікаря, навіть коли він є членом лікарняної каси, він не отримує тих послуг, мабуть, на які він розраховує. Якщо лікар зацікавлений з пацієнтом взаємні, взаємо, та, працювати спільно і мати взаємну вигоду, скажімо так, ну, в наших умовах, так, то пацієнт повинен частіше до лікаря приходити. Ефективність лікування – це саме головне. Реклама – це реклама, це пацієнти наші. Реклама лікарняній касі ніяка не буде. Скільки б ми не вішали там оголошень, доки пацієнти не спробують, не прийдуть до лікаря і побачать, що це дійсно ефективно, що ти заплатив якусь певну суму, не дай Бог, ти попав в лікарню, у тебе є ось за плечима страховка, вона маленька, вона невелика, лікарняна каса не зможе цих пацієнтів вилікувати і лікувати по-повному, але мінімум є.
І якщо ці пацієнти бачать, що от він приходить там, і в нього є, ну, якесь незначне порушення там в здоров'ї, та, в стані здоров'я, він отримує якусь допомогу, і вона ефективна. І якщо попав в лікарню, більш серйозний стан на вищому рівні, на третинному рівні, він починає однозначно, вони отримують більший об'єм лікування. Оце сарафанне радіо – це сама краща реклама. А якщо ще й лікар якийсь прикладе до зусилля і розкаже їм, оце так, оце так, оце буде краще так, оце ви отримаєте там безкоштовні обстеження, чи, нам, наприклад, там ефективне лікування, приходьте, будь ласка, ваші є там захворювання, їх треба контролювати, можливо, курс лікування треба.
Я на лікарняній касі вже 10 років. Задоволена. Тут, коли звертаюсь, завжди мені ліки дають ті, які мені потрібні. От, була в Житомирі, теж везде на лікарняний без ніяких проблем. Підійшла на лікарняний, мене спасають, рятують, все безкоштовно. Я дуже довольна.
З нового року вартість щомісячного внеску членів лікарняної каси зросла. Втім, це не є непосильною сумою для більшості громадян.
Це дешевше, чим ліки всі виписали, он мамі на неділю, ми ніде нічого не платили, все входить в це в стоїмость цієї лікарняної каси. Я вважаю, що це вигідно. То, тим більше пенсіонер, він не зможе суму якусь там, допустим, навіть тих 300-400 гривень на ліки за один раз віддати. А лікарняна каса – це ж поступово. Там платиш 45 гривень в місяць, а тобі на більше, ніж на цю суму виписують ліки, і уколи, і капельниці, воно ж це все стоїть набагато більше.
При абсолютно гарній підтримці лікарняної каси ми сьогодні навіть забезпечуємо диспансеризацію нашого населення, які є членами лікарняної каси, тобто всіма розхідними матеріалами в чоловічому оглядовому, в жіночому оглядовому кабінеті, в акушер-гінеколога, при проходженні електрокардіографії, лабораторних обстежень членам лікарняної каси надаються необхідні засоби огляду, реактиви для проведення тих чи інших обстежень.
Який остаточний варіант закону про страхову медицину ухвалить Верховна Рада, наразі невідомо, але без сумніву досвід лікарняної каси Житомирської області у ньому буде врахований.